Капітану поліції Лишеню доповісти про готовність роти до від'їзду в зону проведення антитерористичної операції.
Шановні колеги, друзі, наші воїни, рідня, всі присутні. Ось уже протягом 2 років ми проводимо такі процедури по відправці наших кращих представників Хмельниччини в зону проведення антитерористичної операції. Місія складна, але разом з тим зрозуміла і з другої сторони проста. Принести мир і спокій, який панує тут, на Донбас. Велика вдяка волонтерам, керівникам підрозділів і відділів поліції, які прийняли участь в тому, щоб допомогти нашим бійцям, щоб вони там мали все необхідне і чувствували себе там комфортно.
За плідну працю, високий професіоналізм, спрямований на зміцнення законності і правопорядку, особисту мужність і відвагу, виявлені в захисті державного суверенітету на території та територіальної цілісності України, наказом міністра від 13 квітня 2016 року номер 400 оголошено подяку лейтенанту поліції Гончаруку Ігорю Володимировичу, старшому сержанту поліції Шведенку Леоніду Леонідовичу, старшому сержанту поліції Процькову Сергію Володимировичу, капралу поліції Мельнику Олександру Едуардовичу.
На дану ротацію у нас відбувають це бійці роти патрульної служби особливого призначення «Богдан», боєздатний, самий відібраний колектив.
З нагоди від'їзду.